Символи нашої незалежності. У Верховній Раді відкрилась виставка, присвячена Дню Державного прапора та 25-річчю незалежності України. Нині синьо-жовтий стяг є символом боротьби українського народу за свою незалежність, наголосив під час відкриття виставки спікер парламенту.
Шана за нашу державу. Це символ тисячолітнього державотворення України. З княжих часів, що у битвах під Грюнвальдом, під Оршею українські воїни йшли у бій під синьо-жовтим прапором. Під цим прапором боролись українські січові стрільці, воїни армії Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки.
На експозиції, зокрема, представлена до огляду національна реліквія – стяг розміром 8 на 4 метри, який 24 серпня 1991 року внесли до сесійної зали парламенту народні депутати першого демократичного скликання. Дисидент і політв'язень радянських таборів Левко Лук'яненко, який також був учасником тих подій, каже, український державний прапор – це не просто офіційно затверджений стяг зі спеціальним забарвленням, він є унікальним.
За одне тільки те, що людина взяла і над сільською радою повісила жовто-блакитний прапор, давали 6 років і 7 років. Народ відстоював його по тюрмах і концтаборах, потім він став державним символом. То ми можемо гордитися таким великим змістом цього прапора.
Внесення прапора до парламенту відбулось у день прийняття акту про незалежність України. Його в ході палких дискусій і суперечок прийняли о 18-й годині того ж дня. Потім Верховна Рада затвердила 24 серпня державним святом, а також прийняла рішення про проведення всеукраїнського референдуму на підтвердження акту про незалежність.
О 20:55 В'ячеслав Чорновіл виходить на трибуну Верховної Ради і пропонує внести у зал цей прапор, малий прапор, який був під час подій ГКЧП у Москві, і це велике полотнище синьо-жовте. І вже апофеозом, так мовити, цього дня, цілковите завершення цього унікального нашого дня в історії новітньої України, 24 серпня, був оцей неповторний, унікальний депутатський хор, який виконав і гімн України, і українську пісню «Ой у лузі червона калина».
Історичний момент внесення синьо-жовтого стягу закарбовано на картині «Державотворення», яка розміщена в кулуарах парламенту. Над будівлею Верховної Ради державний прапор був піднятий 4 вересня 1991 року. Щоправда, відповідна постанова була прийнята депутатами із значними труднощами і суперечками. За неї парламент голосував тричі. Учасники цих подій пригадують, очікуючи рішення парламенту, люди під Радою стояли на поготові із драбинами та інструментами, аби тільки повісити стяг, а консенсусу у сесійній залі все не було.
Я виходжу до цих людей і кажу, рішення є.
І тоді всі закричали «Ура!», і та команда поставила зразу драбини і полізли вішати оце. Тоді я повертаюся до Павличка. Ходім, кажу, скажем Кравчуку, що люди вже вішають, вже не можна не вхвалити.
Окрім історичного стягу, на експозиції у Верховній Раді її відвідувачі зможуть побачити інші артефакти, пов'язані з проголошенням Україною незалежності. Серед них четвертий універсал Директорії УНР, Декларація про державний суверенітет України 16 липня 1990 року, Акт проголошення незалежності 24 серпня 1991 року і Конституція Пилипа Орлика у скороченому вигляді латинською мовою, яка зберігається у Національному архіві Швеції. Оглядові екскурсії у Верховній Раді з нагоди Дня прапора та Дня Незалежності України триватимуть протягом 2 днів – 23 та 24 серпня. Христина Бевз, Андрій Пішта, НТВ.